Нині Церква Христова предлагає нам чтення Євангелія о десяти дівах, із котрих п'ять було розумних, а п'ять було немудрих, юродивих. Слав'янське слово «юродивий» означає чоловік, котрий сам по собі развитий і нормальний. Но із-за якихось поглядів чоловік сам із себе робить некий сміх, надсмішку. Почому так назвало Євангеліє дівчат немудрих словом юродиві? Да тому, що Бог усіх на цьому світі нагороджує талантами, способностями, красотами, молодостю, здоров'ям. Но виявляється, одна частинка дівчат, жінок, церковні, розумні, молитвенні, а друга частина жінок і дівчат – клеветниці, плясавиці, розпусниці, блудниці. І причому вони роблять то не тому, що у них не було другого путі. Вони самі вибрали той путь. Так і сталося у притчі про десять дів, коли дівчата, як невести, чекали жениха, і задержався жених, і заспали. Ноччю чують голос: «Поднимайтеся, невести, жених грядет». І всі піднялися. Розумні діви мали свої світильники, наповнені єлея, олія. Підтягнули гнотики, запалили свої лампи, світильники, і стало світло, і стало видно, що п'ять дівчат мають світильники душі горящі. П'ять дівчат виявилися із світильниками, но без єлея. І просили від цих дівчат, вони сказали: може нам не хватити, біжіть, купіть собі. От і вернулися купувати єлей, олій, а поки вернулися, двері царства закрилися. І вони почали кричати під дверями царства, проситися, но чують голос жениха своїм невестам раньшим: «Ідіть од мене, я ніколи не знав вас». Що же Загрішили ті п'ять нерозумних. Виявляється, вони життя прожили, а благодать Божію не збирали. Єлей, милость не зливали в душу свою, як коли зливають у світильник, у лампу. Нерозумні діви надіялися, що вони дуже розумні, ходили пустом, блудом, а життя завершилося, і в кінці життя у них виявилася душа пуста, і дух негорящий, світильники душі темні, і на страшному суді вони були відкинуті від Царства Божого. Тільки ті дівчата, котрі світильники мали горящі, Бог прикликав їх бути наслідницями Царства Божого. Що просить від нас Євангеліє? Слідкуйте кожний за собою. На кого ти в життю похожий? На розумну діву, на розумну дівчину, котра ходить до церкви, способна создати сім'ю, родити дітей, дочекати внуків, правнуків, заслужити честь через подвиг віри і материнства, у Бога милость, у людей милость і залишити добрий слід, пребуваючи в церкві Христовій. А є жінки, дівчата, да й взагалі люди, котрі утратили зв'язь з церквою, пішли путем блуда, обмана, наживи, кражі, клевети, обмана і в результаті утратили милость Божу, і світильники у їх душах загасли. Такі люди зовні похожі на всіх остальних. Вони можуть, безумовно, красно одіватися, но пустоту душі, темноту душі скрити невозможно. Тому що світло душі дається благодаттю Божією, коли віруюча людина має в собі милость, а вірою во Христа Ісуса по апостолу Павлу такою вірою, яка супровождається споспішествуюча любов'ю Христовою, така віра робить чудеса. І іноді простенькі дівчатка, без особливих даних зовні, вдруг, по вірі во Христа, вони стають такі сильні, мудрі і такий слід дають після себе, що многим людям стають на образ, як поступати. А є дівчата, є люди, які вроді би получили від Бога і все, як і остальні, таланти, способності, і молодость, і красоту, а виявилися бездарними. Всі таланти, всі красоти, всю молодость згубили, знищили у гріхах.
Неумолимо приходить для кожного чоловіка страшний суд. Господи, научи наших людей бути мудрими дівами, бути добрими християнами, котрі собирають у світильники свої єлей милость. Так і Павел закликає: дивіться, щоб світильники ваші були горящими. В другому місці каже Павел, щоб ви духом не горіли, а пламеніли. Це образ християнського життя. Божа Мати, поможи нам, щоб ми духом пламеніли, бо лиш так поступає, горя вірою во Христа Ісуса, з пошесписуючою любов'ю, ми й тут, діти Божі, милі благословенні, осіяні Христовою вірою, а у вічності віруєм в'єдно зо святими і святою Феклою нині празднуємо, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, Царство Духом пламенівших, Царством пребуваючих у світлости Христовій. Амінь.